Брати і сестри, слава нашому Богу. Знаєте, чудова благодать Божа, яка була явлена раді нашого життя. Оцей комфорт, і оцей уют, і оця теплота, і оця присутність Божа, яка є на цьому місці, це Божа благодать. Чуєте, це чудова Божа благодать, яка проявилася для нас. І хотілося, щоб ми цією Божою благодаттю цінили, щоб ми цю Божу благодать поважали, щоб ми цю Божу благодать прославляли. Це Ісус Христос. Ми оспівували, ми прославляли нашого Бога, нашого Єгову. Він сильний, брати і сестри, і все зроблено для цього. Різдво, чудове свято. Ми зібралися вже другий день, щоб говорити, щоб слухати, щоб роздумувати про все те, що зробив для нас Ісус. І вся суть в тому, що ми багато вже чого знаємо, багато чого розуміємо. І якби в нас розпитати про Різдво, ми б в подробностях все гарно розкажемо. Але зараз хотілося б почути слово, яке говорить до нас Господь. Я вірю в те, що Бог до нас говорить через вас, через мене і через всіх нас. Чуєте? Різними способами. І це треба враховувати, тому що Бог, Він живий. І Він проявляється через нас. Причиною радісного, світлого, неповторного свята Різдва є непослух і гріх. Чуєте, радісного свята, оцього поклоніння, оце відчуття переживання Бога є причина непослух і гріх. Подумавши про це, ми бачимо щось, якийсь такий контраст. Тут така радість, тут таке свято, тут народження Ісуса Христа, і народження Ісуса Христа – це радісно, але з другої причини ми повинні розуміти, що за цим всім стоїть непослух і гріх. Почуйте, непослух і гріх. Початок всього – це був Едемський сад. Початок всього – це було чудове місце, де Бог створив Адама і Єву і поселив їх. Гармонія, уют, мир, радість, комфорт. Все. Але Бог для Адама і Єви, Він дав одну заповідь. Не їжте з дерева пізнання добра і зла. Не їжте, не чіпайте. Одна заповідь. Не чіпай, не твоє, не треба. І вони переступили. Було прокляття, була проблема, було розчарування. Люди не послухалися і переступили це. І знаєте, так коротко вже якби написано, я так подивився, Буття, 3 розділ, 24 віршик, перша частина вірша. 3, 24, перша частина. І вигнав Бог, Господь Бог Адама з Едему. І там далі. Чуєте, вигнав Бог Адама з Едему.
І тепер ми зараз на святі Різдва, ми зараз святкуємо. Я би зараз хотів би для вас, щоб ви розуміли, сказати 4 конкретні думки якраз про прихід Ісуса Христа. Бог прийшов на землю, щоб возобновити те, що ти і я втратив. Бог прийшов на землю, щоб возобновити те, що втрачено. Дорогий брат, дорога сестра, те, що втрачено, Бог може возобновити. Римлянам 5 глава, читаю 3 віршики, 12, 15, 18. 12. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть в усіх людях через те, що всі згрішили. 15. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа і дар через благодать однієї людини Ісуса Христа щедро спливли на багатьох. І останній 18. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшов виправдання для життя на всіх людей. Брати і сестри, друзі мої, через одного чоловіка, Адама, війшов гріх, війшло прокляття, війшла проблема через одного чоловіка. І Біблія чітко в Римлянах, апостол Павло чітко говорить, і так, ця глава взагалі така проста і доступна, кажеться, як для дітей написано. А тим більше благодать одного Ісуса Христа поверне те, що втрачене. Якраз через Ісуса Христа, одну особистість, яка народилася 2000 років назад, Бог поверне все те, що втрачено. Тобто ми бачимо проблему однієї людини, яка согрішила, і після цього однієї людини прийшло прокляття, проблема, гріх на все людство, на всіх багатьох людей. І ми в частності. І ми бачимо другу сторону, ми бачимо Ісуса Христа, одного Ісуса Христа, дитину, яка прийшла, Бога, який прийшов на землю. І через нього написано, через цю благодать Божу, те, що ми не заслужили, ми зможемо обати отриманим оправдання багато людей. Тим більше, брати і сестри, зрозуміємо те, якщо через негатив постраждало скільки людей, мільярдів людей, тим більше через Божу благодать, через позитив може оправдатися множество людей, ще більше, ніж негатив. Тому що позитив, він завжди перемагає негатив. Світло завжди перемагає темряву. Як не виходить, як не старайся.
А тепер питання твоєї віри в це слово. Чуєте? Слово. Питання тепер твоєї віри в це слово. Бог реально може змінити твоє життя тут на землі і подальшої вічності. Бог, той, хто створив, той, хто дав життя, він реально може змінити. Тільки варто тобі повірити в це слово, яке говорить Господь. Прийшовши на землю, Господь, Він протягує сьогодні до мене, до тебе руку взаємоконтакту, такого согласія. І все цілком залежить від тебе, дорогий друже. Все цілком залежить від тебе. Чи план Божого спасіння, чи план відкуплення буде реальним в твоєму житті. Бачите, як воно все взаємозв'язано? Є гріх, є Адам, є проблеми, потім є Ісус, є викуплення, є благодать, а тепер є і ми з вами, які зараз сидимо в сучасності. І це все касається нас. Бог простягує руку взаємоконтакту, взаємосогласія. І тепер питання, чи ми простягнемо цю руку, чи не простягнемо до Бога, залежить роль нашого спасіння, роль нашої вічності. Якби це вирішилося питання нашої землі, тут, а не життя нашої землі, ну то ще можна було якось. Но якщо це питання роль вічності вирішує, чуєте, наше согласія, наша рука, протягнута рука до Бога, ну це зовсім по-іншому. Тому що вічність – це мільярди, мільярди, мільярди років. І це треба врахувати. Часто ми на землі настільки стаємо в суєтіці, ми просто наскільки стаємо матеріальними, що для нас вічність десь така абстрактна, абстракт, щось таке, ну, незрозуміле і далеке. Повірте, вічність вже вона тут, вона вже існує. Бог був вічний, Бог створив, і це певне пространство нашого життя, це певний відрізок нашого життя, в якому ми зараз живемо. А далі буде далі, і далі, і далі, і кінця не буде. Ціль народження Ісуса Бога на землю, щоби проміжку віків, в даному случаї 2000 років, той же Ісус Бог міг народитися в твоєму серці. Ціль народження Бога, щоби проміжку віків, проміжку 2000 років Ісус Христос міг народитися сьогодні в твоєму серці. Цікаво. Знаєте, я хочу зараз, щоб ви більше якось копнули суті приходу Бога. Чуєте, суть приходу Бога на землю. Ісус народився на землю, ну і ми народилися на землю. Розумієте, суть народження Ісуса Христа в буквальному слові, фізичному смислі, нічим відрізняється від нашого народження. Він народився, він відчував біль, він плакав, він сміявся, він очима моргав. Розумієте, все абсолютно. Так, як і немовля, так, як і ви і я. Нічим не відрізняється.
Почуй, я хочу, щоб ви почули мене, і те, що Бог хоче сказати зараз. Знання про народження Ісуса Христа, воно нічого не вирішує. Воно не вирішує нашого духа. Воно не вирішує нашого спасіння. Не вирішує. Те, що ми детально знаємо, що це було і як це було, і всі маленькі подробниці народження Ісуса, воно не вирішує нашого спасіння. І якщо знати це, це щось значить. Знати просто про народження Ісуса, воно не вирішує ніякої проблеми. А ми в проблемі. Бог хоче, щоб ти сьогодні, почувши про народження Ісуса Христа, не втрачав часу, дозволив у своєму серці йому, Богу, який народився на землю, просто щоб бути доступним для тебе і щоб в свій час народитися в твоєму серці. Такий Божий план. Такий Божий план. Бог хоче народитися в серці кожної людини. Бог хоче народитися. І іменно таким способом Бог, який, я не знаю чому, ну тому що це Бог, іменно так Він це передбачив. Через Ісуса Христа, через Бога. Багато людей не можуть урозуміти, чуєте, багато людей не можуть урозуміти основне явлення Бога на землю. Не дарма. Тому що оцей великий план Божого спасіння людина хоче осягнути своїм розумом, який через гріхопадіння звузився до мінімума. Чуєте, брати і сестри? Святослав, ти чуєш? Людина хоче зрозуміти розумом велике таїнство Боже. Бог прийшов на землю. І вона хоче це все осягнути своїм розумом і зрозуміти, як це так, що таке Бог в серці, як то він має туди влізти. Ну, можливо, це, якщо це зараз, ми віруючі, вже утверджені, ну, ми це розуміємо. Ну, я більше впевнений, тут там велика певна маса людей, яка сидить, які не розуміють цього ще. Я вірю в це, тому що Бог побудив мене говорити це слово. Якби Бог явився би отак в прямому смислі слова, як він явився, ну, хоча б як на горі Сінай, і щоб ми побачили його лице в лице, ми просто знищилися. Ви розумієте? Бог не міг прийти. Бо багато людей задають мені, покажи мені Бога, ти його бачив? Та я не хочу його бачити лице в лице, тому що моє фізичне тіло, воно не пристосоване для цього. І всі ви не пристосовані для цього, ми не пристосовані для того, щоб бачити Бога. І через те Бог в простоті щирості послав Ісуса Христа. Тобто, другими словами, Бог прийшов на землю через Ісуса Христа, через маленьке дитятко.
І чіткий приклад, я так думав, ось що підтвердити це, якби це, оце іменно слово Біблією. Я знаходжу, шукав, дивився, і приходять такі прості речі про Никодима. Никодим, 3 розділ, Івана, 3, 4 вірш, 3, 4 віршик. Івана 3, 3, 4. Всі добре знаємо це місце. Івана 3, 3, 4. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не зможе побачити Божого царства. Відповідь Никодима. Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона увійти в утробу своєї матері знову і родитися? Хочу наголосити, дивіться, Ісус каже, по правді, по правді. Коли Ісус говорить слово два рази по правді, по правді, на це треба звернути дуже серйозну увагу. Тому що це реальна правда, і це дуже важливо і дуже серйозно. Никодим, Ісус прийшов вчитель закону, розумієте, більшості з нас ми прості люди. Ми не знатні і не вельможні. Ну, до Ісуса Христа прийшов вельми вшанований чоловік. Старший, освічений, вчитель закону прийшов, який вчив Ізраїль. І він, розумієте, оцю істину він хотів зрозуміти своїм розумом, і в нього нічого не виходило. І, по суті, вже як ми вже християни, сучасності ми, смішно трохи, такі питання задає. Така незрозумілість. Але це реальна суть. І зараз реальна суть наших сучасних людей теж так думають. Теж на такому рівні. І я не дивуюся, тому що я такий самий. Я так само не розумів цього. Я пам'ятаю, в воскресній школі мені стільки про це розказували, не понімав я цього, як Никодим, може ще гірше. А то більше, явно гірше. Не розумів. Брати і сестри, і мої дорогі, прийшов час, Бог відкрився. Бог дав зрозуміти. Прийшло народження згори, прийшов Ісус в моє серце, і моє життя, воно стало широким, відкритим для слави Божої. Прийшов момент. І ви є свідки, більшість із вас ви є свідки цього. Прийшов момент, ви зрозуміли, як щось переключилося. А тому переключилося, що ви просто не розум свій відклали, а вірою повірили в це. Просто повірили в слово, просто як маленька дитина. Бог прийшов в твоє серце бути твоїм Богом, твоїм другом і твоїм батьком. Бог живе в тобі, Він хоче повністю властвувати, керувати твоїм життям.
Якщо ви замітили, якщо ви слідкуєте за ходу моїх думок, ходу те, що говорить Бог сьогодні, ми бачимо більше таке звуження, звуження і більше така конкретність до нашої як особистості. Чуєте, Бог прийшов, щоб бути тобі Богом, бути тобі сином, бути тобі батьком, бути тобі другом. І можна продовжувати. Бог є сильна особистість, яка хоче реалізуватися в тобі через життя твоє. Отак просто. Бог всемогутній, обітаючий у всій своїй славі на небесах, Бог потужний, перед яким склоняється всяке коліно, де там, ангели, святі, все поклоняється йому, велич Божа. Він живе в недоступному світлі. Величний Бог. І він хоче, звужується до однієї людини. Чуєте, до однієї людини звужується, до тебе і мене. І він хоче через твоє життя зробити свої справи. Отак просто, да? Отак просто. Повірте, Біблія, вона наскільки потужна книга, наскільки вона і проста книга. Прості речі. Прості речі говориться. Бог хоче через тебе робити свою роботу. Просто хоче робити. І кожен з нас, ми це переживаємо в частності, як Бог через нас це робить. Це цілком сьогодні залежить від нас, чи ми будемо співпрацювати з ним. Цілком від нас, абсолютно. Бог нікого не примушує. Так як від Адама і Єви. Бог не примушував їх. Він дав їм волю. Воля в них була. Він не примушував їх. І всі інші покоління, читаючи Біблію, Бог нікого не примушував. Всі мали волю, свободу у виборі, чи поклоняються Богу, чи не поклоняються. І сьогодні ми теж маємо волю, чи служити Богу, чи не служити, чи ходити в церкву, чи не ходити, чи бути інструментом в руках Божих, чи не бути. Твоя воля, моя воля. Отакий Бог. Галатам 2:20 і перша частина «Вже живу я», Павло говорить, вже живу не я, а Христос живе в мені. Відоме місце, відоме, для мене це, я давно це знаю. Но я так подумав, вже живу не я, а Христос живе в мені. Не Павло говорить, вже я говорю, да? Отак кожен собі, скажімо, вже живу не я, а Христос живе в мені. А це вже дуже серйозна заява. А це вже дуже серйозно, коли ми так говоримо. Чуєте? Вже живу не я, а Христос живе в мені. Значить, виходить, все наше життя цілком підпорядковано не мені, не моїм бажанням, не моїм прихотям, а Богові, Ісусу Христу. Так, для загального ще розширення Івана 5:15. Я хочу показати, наскільки Бог своєї величі, своєї потуги зійшов і став такий доступний для нас. Івана 15:15 віршик. Тоже частина. Я вас називаю своїми друзями. Прекрасно. Чудово, брати і сестри, Бог називає нас другом.
Бог називає нас другом. І Він хоче щось з нами робити. Отак як ми друзі, як церква, як брати і сестри, багато хто з нас в одній справі, в одних сферах працюють, в одних фірмах працюють. Є певна дружба, певні взаємовідносини. То це на землі, і це добре. Але Бог хоче щось сказати про більш важливіше. Бог хоче щось сказати якраз про відносини дружби з Богом. А відносини дружби з Богом, вона породжує певні плоди. Бог багатогранний для нас. Подивіться, Бог багатогранний. Він є нашим батьком, нашим Богом, нашим другом. Бог хоче, щоб ми були вільні перед Ним. Чуєте, вільна, свобода, воля. І щоб ми були підпорядковані Ним. І вже живу не я, Христос живе мені. І таке відчуття, дивіться, представте, якби так було на самом ділі, і це слово було конкретно касалося нас, то виходить, що від цих слів таке розуміння, вже це не ми тут всі сидимо, а Ісус Христос тут скрізь, Ісус Христос в повноті своїй. Розумієте? А, і коли це так, коли тут Христос, чуєте, ну вже не я, вже не ти, не ти, не ти, а вже Христос. А коли Христос тут, то ми знаємо реальну історію і життя Ісуса, яке записано в 4 Євангеліях. Як там було круто, як люди тянулися, розумієте? Ну, це міняє зовсім обстановку, це міняє зовсім ситуацію, це міняє зовсім церкву, це міняє зовсім наші города, наші села, це все міняє. Коли Ісус Христос, вже не я, Христос мені, вже не я. Це міняє обстановку, це міняє наші сім'ї, це міняє наші відносини всіма людьми, це все міняє. Тому що вже не я живу, а Христос живе мені. А Христос – це той, хто є досконалий і святий. Класно. Слава Богу. Наскільки були б наші потужні євангелізації, якби ж не ми, так як Ісус Христос євангелізував. Представте? Наскільки було класне поклоніння, прославлення. Ну ще більше. Ну і ми до цього йдемо, ми стремимося, ми преображаємося більш в образ Господній. Посредством Духа Святого. І вже четверта думка, те, що я хочу, якби воно вже йду до закінчення, досить важлива, досить серйозна. Прихід Ісуса Бога на землю дає плодоносний результат для нашого християнського життя. Коли я попередньо готувався до цієї проповіді, в мене була зовсім інша основна думка. І я це все діло так собі проповідував, говорив, говорив, думав, дивився, бачу, не підходить. І Бог так зразу, так чітко і ярко дав цю думку. Чуєте? Прихід Ісуса Бога на землю дає плодоносний результат для нашого християнського життя. Ого, клас. Чуєте? Оте, що ми зараз святкуємо, зараз тут це Різдво, воно, цей плід Ісуса Христа, він дає результат для нас, ну, хороший результат для нашого християнського життя.
Всяка справа, яка поручена для нас Богом, вона повинна виконуватися і робитися бездоганно. Абсолютно. Або іншими словами, коли пастор тобі сьогодні поручив, мені тобі поручив справу, ти повинен її робити досконало. Від всього серця, від всієї душі. Якщо тобі твій відповідальний твого служіння поручив тобі якусь справу, ти повинен це робити відповідально, серйозно. Тому що це не земні речі, хоча в земних речах треба так робити. Тим більше в Божих справах. Я не знаю, я так думав, трохи страшне місце, по суті, що я зараз був. Єремії 48:10. Але я побуджений, і я для себе хочу це сказати. 48:10 Єремії. Проклятий, хто робить роботу Господню недбало. Страшно. Слово проклятий, це для мене лякає. Але Бог говорить, є слово, є слово. Якщо ми робимо роботу недбало, ми будемо прокляті, ми будемо мати проблему. А чому так серйозно? Я думаю, а чому так Бог, чому так іменно Бог якось так жорстко і серйозно застерігає нас? Чому Він так серйозно попереджує нас? Щоб роботу Господню, справу служіння Господня треба робити відповідально, зі страхом, з тремтінням, з повною відвагою, знаєте, не так, навіть більше для себе. А я хочу сказати чого. Тому що Бога є ми одні тут на землі. Бога ми є тут одні на землі, які можуть повпливати на розширення Царства Божого. Чуєте? Ми є тут одні люди. Сьогодні я і ти, ми є одні тут люди, які можемо повпливати на розширення Царства Господнього. Розширення Царства Господнього. А це вічність. Це серйозні речі. Царство Господнє – це серйозна річ. З цим шуткувати не можна. Нам потрібно якісно і швидко робити справу Божу, тому що часу дуже-дуже мало. От в чому ще суть. Часу мало. Розумієте, часу мало. Я не знаю, наскільки я так розумію Біблію і читаючи Новий Заповіт, а перша апостольська церква, вона вже чекала прихід Ісуса. Завжди вони були в очікуванні Ісуса Христа. І всі покоління християн, ми чекаємо Ісуса Христа. А зараз ми тим більше ми чекаємо народження, прихід Ісуса Христа всій своїй славі. Але Бог хоче, щоб, написано, Бог хоче, щоб всі люди прийшли до пізнання правди. Бог хоче, щоб всі люди прийшли для пізнання правди. Бог хоче, щоб, одним словом, Бог хоче, щоб всі прийшли до спасіння, хоче, щоб всі спаслися. Якщо нам добре, якщо ми є спасені, то дяка Богу і славимо Його. Але цим наше життя не закінчується. Наше життя цим не закінчується, брат і сестра. Нам потрібно ще зробити те, що хоче від нас Бог. Бога така закономірність. Прийшла людина до Христа, покаялася і далі в працю, в роботу, в поті лиця. Починає ефективно працювати про те, що я говорив.
Бог хоче, щоб сьогодні ти був ефективний в Божій справі, тому що мало часу. Мало часу, і Бог хоче, щоб люди більше і більше не загинули, не пішли в пекло, а вони покаялися і примирилися з Ним. Ми маємо жити по-християнськи. Не християнство як релігія, а християнство як віра в живого Бога. Чуєте? Є дві форми. Є християнство як релігія, де мертво, пусто і сухо. Можна по-іншому говорити, але хай так буде. А можна говорити, що є віра християн, жива віра, де життя бурлить. Цікаво, що Біблія, я вже зайду в закінчення, і це буде певним висновком, можливо, підкреслення того, що я взагалі всього нашого. І цікаво, що Біблія говорить про християнське життя. Я так подумав, і зразу прийшло мені, ну де можна побачити, як християнство розвивалося, як воно діяло, і воно, в оригіналі було. Це дії святих апостолів, це церква, перша зароджена церква. Читаючи, хто має Біблію, Дії святих апостолів 2:42. Дії апостолів 2:42, і йде там три віршики. 42 віршик, 2:42. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. 46 віршик. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті. І переходимо четвертий розділ, 33 віршик. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика всіх них була. І щоб нам це все, цей текст цих віршів був більш зрозумілий, я це все так взяв, якби виписав і сконкретизував перше, друге, третє, четверте, п'яте. Християнське життя – це навчання, спільність один з одним, молитва, спомин смерті, постійність в служінні, однодушність, простота, свідоцтво про воскресення Ісуса і багато всього іншого. І все це можливо через пришедшого народженого Ісуса Христа. І в закінчення своєї проповіді говорю слово, яке записано Филип'янам 4:13. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє Ісусі Христі. Амінь.